Нумо знайомитись з Кременцем. Це невеличке місто на півночі Тернопілля і має кілька цікавих родзинок. Перша і головна – це, звісно, Кременецький замок. Його не скорили навіть монголо-татари. Зараз це місце, що відкриває неймовірні краєвиди на місто і заворожує легендами про королеву Бону. До речі, природа тут вражає. Гориста місцевість – це частина національного парку Кременецькі гори. Кременецькі гречані вареники з сиром – це те, що готували на Андрія, і є місцевий гастробренд. Кременець відвідували Григорій Сковорода і Ференц Ліст, Тарас Шевченко і Оноре де Бальзак, Леся Українка та Анжеліка Каталані. І варто відвідати вам. А ось ще кілька слів від місцевого історика.
Привіт з Кременця, мене звати Назар, я працівник Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. І сьогодні ми знаходимося з вами на Замковій горі, на нашій візитівці, на найкращій оглядовому майданчику, скажімо так, нашого міста, де ви можете подивитися не тільки на неймовірні краєвиди, але й почути унікальні факти про Кременеччину, про які ви ще не чули взагалі ніколи. Тут ви можете послухати не лише про дивовижну історію замка, про те, який він був непереможний і нескорений, і недаремно називався нескореною твердиною, але й почути про неймовірні легенди про саму королеву Бону, і чи вона взагалі в Кременці коли-небудь була. Тут ви можете побачити неймовірний вид на місто і послухати про таємниці кременецьких орденів, про те, чому місто носило титул Волинські Афіни. Ось, і тому ми вас будемо чекати. Приїжджайте з друзями, з сім'єю, з родичами, раді вас кожного вітати і підписуйтесь на наші соцмережі.